Віталій Баталій Шахів грає проти Джорджа Берклей. Пар. Рейтинг 2024. Найдорф. Чик. Схевнінген. Чик. Чик Чирік. І ми вже в 3 нулях. Так, слон c4 нема ходу. <clears throat> Ну, добре. Типу рогатка, типу англійської атаки, типу ще щось там. Так, провокує мене суперник на слон F6. Там тут. Там слона, мабуть, ми маємо бити, да? Побачимо щас. Не. Да, бо треба тут було F4 грати саме, і було б зараз F5 хід. Так, F5 ще потратив тільки я темп. Нащо я зробив це? I don't know. I believe I can fly, I believe I touch the sky. Назад. What the hell are you doing? Да, тепер я просто потратив темп свій. На що я його потратив? Так, і тут висить у нас. Ні. Тоді швиденько F5. Поки суперник не бачить. Ну, ідея ясна, він зараз буде чіплятися, але мене ідея тут пробити. Отак, да. Тепер шах. По білим полям граємо. Так, шах отримав. Добрий вечір. Кінь D5. Навряд чи це добре. А що робити? Ну, що тут зробиш? Тут все рівно він може вдарити. Кінь А4. Відволікаємо коня. Кінь б'є Е6, король Е6. Слон шах. Сюди. Сюди. Сюди, сюди.
Ну, не знаю. Все це виглядає дуже дивно. Стільки фігур віддавати. Ну як стільки? В принципі, коня. Просто така жертва, типу талівська. А він не бере. Козел. Тобі такі шедеври віддаєш. Не береш. Тьфу ти. Сам мені жертвує. Пішаки, ах ти ж. Ну добре. Може, це була, до речі, і класна жертва. Там просто, мені здається, просто був якийсь вічний шах, як мінімум. Якщо він сюди, там просто ферзь вилітав. І може там і мат був би. Що це ти таке робиш? Що це ти цікавий такий? Беклбері Фін? Тепер він уже хоче поміняти цього коня. Я тобі до цього віддавав його. Чого ти не брав? Чого ти не Браун? Тепер ти вже Браун. Тепер уже пізно. Тепер, мій любчику, це вже пізновато трохи. Тепер уже мій кінь іде. По білим полям я тебе вже дістану. Хочеш ти цього? Не хочеш ти цього. Так, я можу вдарити. Ну, хоч тут буде прикольна атака, да? Кія Моторс. Пішаком не раджу бити, я просто заберу ферзя в тебе. Ферзем маєш бити. А, він навіть тут взагалі мат. Все, закінчую шахову кар'єру. На такій партії можна більше не грати. 75 на 71. Партієчка, звісно. Чисто Пол Морфі. Реінкарнація. Ну, в кінцівці, звісно. Тут таке собі. Ні, тут, до речі, нормально я ще зіграв. Ну, типу, тут віддаємо пішака, прям за ініціативу якусь. Б4 був хід. <laughs> Так, це де? Отут.
Б4 комп'ютер. Проганяй коня цього. Типа він тут б'є і все окей, да? Або ми тут тепер б'ємо. Ясно. Ні, ну тоді тут не так складно, окей. Але ми вигнали короля. Ні, це груба помилка. Просто забери, ну я просто хотів тут вдарити. Король Е6, шах, король F7, Е5, каже. А якщо б я дав би шах, то що? Король G7. А, король G7. Я щось думав, король F8. Тут є G7 просто. А це тактик. Не тактик, а тік-так. Такі кулючки. А тут що можна чи не дивитися, безнадійна позиція. Тут навіть немає ніяких ідей. Щоб тура десь на F3 стояло, то може ще щось і було. Там взагалі мат мав. А так. Не вистачає фігур, окей. Він чомусь не взяв, може він і не побачив чисто. Вирішив там забрати. Побоявся чи що. Безнадійна позиція у нього. А чого не написати, що це блискучий хід? Виявляється, це просто фігня. Тут просто короля всі поля биті. Просто дати треба шах. Да, тут мат. Ні, щось дивлюсь аналіз, немає нічого такого прямо особливого. А в партії казалось, що це щось просто щось. Ну, ви насправді все щось посередньому. Істина десь посередині. Віталій Баталій шахів грає проти Інфітрактор. Німеччина, рейтинг 1869. Так, щось він мені дуже багато дає, цей суперник. Щось прям дуже багато. Поміняємо. Давай так поки. Йдемо мат ставити. Ну, така позиція. Чому б ні?
Ну, тут добираємось до всього, що стоїть неправильно у нього. Кстати, є вже якийсь ударчик такий, типу. Цікавий, да. Візьму. Всі пішачки, що стоять на чорних полях, забираю. Окей? Yes. Зараз він просто здасться. Або ні. G2 будеш захищати. Чи ні? Мабуть, не дуже хочеться. Да, отака дебютна катастрофа швидка. Навіть не встигли ви попити чаю. Так, 79 на 91. Ну, він дуже багато мені дозволив. Дозволив створити такі пішачки на Е4 і D5 просто. Вже перевага у мене. Простір ми захопили в центрі і тепер спокійно можемо підготовлювати атаку на короля. Ну, я просто хотів, думав, або коня сюди вести, або слона. Комп'ютер каже, це 6 захисти під центр. Ну, мабуть, це також, я думаю, непогано, що я зробив. Кінь входить в гру. Ну, якби все просто. Тому, в принципі, каже, тура є D1, да? Ну, да. Якщо просто захищаюсь. Кінь F1 у нього був хід. Ага, і він тримає тут поле. Не так-то просто, да, тут тура D6, каже комп'ютер. Не так-то просто знайти атаки. Її прямої нема. Ну, він помилився. Помилився і втратив все по чорним полям. Таке буває.